Всім привіт! Радий вітати вас на своєму маленькому каналі. Хлопці, ми практично взяли відмітку в 100 підписників. Дякую всім, хто підписався. Ну і давно не було новин, давайте розбиратися. Конор Макгрегор дав коментар на рахунок свого наступного бою. Вам треба стулити пельки і чекати. Рик донесеться із трону. Терпіть, плебеї, принесіть мені золото і здобич, ауф. Що ж він там таке курить? Звідки він придумовує такі метафори і чому думає, що когось це хвилює? Пізніше він видалив цей твіт. Ну що, плебеї, ви чекаєте бій Конора? Можете писати в коментарях. Також після того, як він протверезів, висловив всім подяку, хто підтримує його у справі про зґвалтування. Поки що новин там не було. Видання MMA Junkie каже, що Нганну зміг зламати систему і отримати для себе чудову угоду. Це доводить, що світ ММА існує і без UFC, тому що Нганну наразі є самим високооплачуваним бійцем важкої ваги, і при цьому він знаходиться за межами UFC. В ММА є і другі варіанти, і він це довів. Нганну, звичайно, молодець, але подивимося, як много людей буде дивитися його в ПФЛ. У UFC розкрутка йшла по суті сама по собі. Всі обговорюють головні новини, бої UFC, фанбаза теж величезна, тому треба ще дивитися, що там у Нганну попереду. Волкановський розповів, що відчував, коли Ортега спіймав його голову на трикутник. І здатися як варіант я взагалі не розглядав. Я опинився в трикутнику, ми відпрацьовували це на тренуваннях, так звану пізню стадію, де тебе обхватили і через декілька секунд ти заснеш. Але ніхто не міг затягнути мене настільки туго. Я не міг повірити, наскільки швидко він це зробив. Коли це сталося, я подумав, це гаплик, мене спіймали. Я намагався щось зробити, і це не спрацювало. Тоді я подумав, окей, я буду намагатися і надалі. Я продовжив спроби, але світло в очах почало тускніти. В голові була думка тільки про те, що або він стомиться, або я засну. Так, хлопці, я до сих пір точно пам'ятаю і уявляю цей момент. Хто не дивився, знайдіть бій Волкановського проти Ортеги. Я пам'ятаю, як я думав, ну от і все, Ортега спіймав його, при тому, що програвав бій досить односторонньо. Але тоді Волкановський показав свою волю, волю чемпіона, який не здається, який йде до кінця, і я зрозумів, що він реальна проблема, і наразі мало хто зможе його перемогти. Тим часом Корм'є дав коментар, в якому розповів, чи готовий Топурія битися за титул. Я не бачу ніяких проблем, аби Топурія вийшов прямо на титульний бій. Він продемонстрував можливість працювати всі 25 хвилин і довів, що може конкурувати і на землі, і в стійці. Думаю, він дасть конкурентний бій всім топам. Бій з Яїром буде просто фантастичним. Також я би не відмовився подивитися на нього і в бою проти Волкановські. Не знаю, хлопці, я думаю, що на Волкановські йому ще рано виходити. Так, він домінував в бою з Еметом, але Емету 38 років і нічого особливого він не показав. А в п'ятому раунді взагалі змусив Топурію перевести бій вниз. Там в топі є і Ортега, і Арнольд Аллен, який якраз програв, і в принципі в цьому поєдинку є сенс. Ну а сам Топурія дав коментар, що буде чекати титульник. Максимум він ще може побитися з Максом Холловеєм в Іспанії, якщо йому запропонують. Мені дивно, ти ще лише на 9-й сходинці, а вже заявляєш, що будеш чекати титульник. Може, він до пенсії хоче чекати, я не знаю. А ще він розповів казочку, в якій він нокаутує Волкановського в першому раунді. Можемо лише побажати йому удачі.
Стерлінг розповів, чому Омейлі не зможе йому нічого зробити в їх поєдинку. Я дивлюся на нього і бачу, що він робить. Він б'ється з пацанами, які стоять перед ним. Він не спішить, дозволяє їм наносити удари, а потім відповідає і робить це краще. Але якщо йому дістанеться хлоп, який буде боротися з ним, то бій піде по іншій картинці. Якщо суперник буде добре рухатися на ногах, все зміниться. Я теж думаю, що Омейлі нічого не зможе зробити Стерлінгу. Стиль Стерлінга якраз добре працює проти таких бійців, як Омейлі, але бій покаже. Відчуваю, всі будуть вболівати за Шона, але скоріше за все актор без Оскару зможе перемогти.
Missing on the beat.
Ну і досить гаряча новина. Дана Вайт заявив, що Маск і Цукерберг хочуть провести бій. Я розмовляв з ними, вони обидва серйозно налаштовані. Вони сказали так, ми це зробимо. Це був би самий великий бій в історії. Такого ще ніколи не було. Цей бій побив би всі рекорди pay-per-view. Вони би зібрали мільйони доларів на благодійність. Не треба бути фанатом боїв, аби зацікавитися цим поєдинком. Ну, якщо хлопці хочуть віддати гроші на благодійність, то чому б і ні? Цукерберг навіть карате займається і вигравав деякі чемпіонати. А от з приводу Маска можуть бути питання, і бійці вже не проти вписатися в цю історію. Цитую їх. Хорхе Масвідаль. Ілон Маск, схоже, що у нас є робота. Шон Стрікленд. Марк грязний комуніст, нікому не потрібна його херня, яка дає дізінфу. Ілон, приїжджай в Вегас, і ми почнемо працювати. А от Олівейра покликав Цукерберга до себе. Ей, Марк, давай тренуватися разом. Готуйся і приєднуйся до мене. Я прилечу в Вегас, і ми зможемо разом потренуватися. Ну і Джонс теж готовий допомогти Цукербергу. Дана вже навіть випустив майку UFC з принтом цього бою. Ну а я дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобався випуск. Побачимось.
Missing on the beat.